Ой, дівчата, ну а ось ця шубка точно для справжніх сміливих модниць, тому що вона точно знає, як привернути увагу до вас. Подивіться, яка вона крута. До речі, недовга, 80 см, вище коліна. Хто хотів коротку шубку, ще й за супер класною вартістю. Її вартість була 12 900, зараз всього 5900. Це у нас вовна лами, натуральна, дуже-дуже приємна, м'яка, тепла, неймовірна і дуже стильна. Я впевнена, що в цій шубці ви будете просто найстильніша в сезон зима 2025-2026. Дуже крута шубка, дівчата, будь ласка, до неї придивіться, тому що вона у нас залишилась вже в останніх розмірах, але я знаю, що XS все ще є, тому, дівчата, не упустіть цю можливість, будь ласка, придбати ось таку круту, класну шубку за вартістю всього 5900.
Будь стильною разом з Paradise Store.